Друзі, всім привіт! Сьогодні починаю вести свій канал. Хотів з вами поділитися тим, як ми зараз виживаємо під час блекаутів. Ось така у нас ситуація зараз. Наразі світло є. Нещодавно його дали. Але до цього його не було. От маємо такий інвертор Deye на дванадцять кіловат трьохфазний. От. Наразі у нас, бачите, проду-, продукція йде один п'ятдесят сім, один п'ятдесят шість кіловат. Значить, е, сонце сьогодні небагато, таке небо, але попередні, по порівнянні з попередніми днями, то досить-досить світло. Ось таке у нас, друзі, небо сьогодні, нагадаю, двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. От, в порівнянні з попередніми днями, коли взагалі сонця не було, наше поле, нагадаю, сім з половиною кіловат по панелям, вчора, позавчора виробляло майже нічого. Один, а то й менше кіловат годин на добу. От, наразі, наразі йде хороше виробництво, і я думаю, що сьогодні наше поле, ну, кіловат десять, мабуть, має дати. От. А так як з цими відключеннями взагалі не, не ясно, що воно, як воно буде, то це дуже-дуже нам допоможе. Ось так у нас, друзі, встановлені сонячні панелі на південь. Це в нас одне поле, там у нас ще є друге поле далі. І на південь вони дивляться. От. Таке небо. По панелям трошки пізніше розкажу, які це панелі, які в нас акумулятори, інвертор і так далі. А, так, і до речі, знаходимось ми в Київській області. От така погода. І таке в нас виробництво електроенергії з нашої СЕС. От, зніму ще на нуль п'ять трошки. Такі в нас стоять акумулятори, Deye по п'ять кіловат. От така модель. Два штуки, тобто десять кіловат годин сумарно. Такий у нас інвертор трьохфазний. Так як у нас підключено три фази на будинок, інвертор одразу брали трьохфазний на дванадцять кіловат, щоб на все вистачало. От таке зараз виробництво йде з панелей сім з половиною кіловат, сімсот ватт йде. От. Світло наразі є.
від мережі. Але нагадаю, що опалення в нас повністю електричне, газу в нас немає, тому наразі дуже сильно виручає наш інвертор, наш СЕС. І я вам скажу, навіть в сонячні дні запускаємо цей електрокотел на обігрів теплої підлоги від сонця. І навіть частково ним опалюємось. Також пізніше покажу, у нас встановлені теплові насоси повітря-повітря, типу як кондиціонери Cooper Hunter, які також допомагають значно економити. Нагадаю, це Київська область. Ось такі, друзі, встановлені в нас теплові насоси. Хтось їх називає просто кондиціонери, які є тими самими тепловими насосами. Це є Cooper Hunter. Виробник вказує, що це Air-to-Air Heat Pump, тобто тепловий насос на тридцять другому фреоні. Дуже добре вони себе показують. Тут наразі в нас стоять три дев'ятки і одна дванадцятка на велику вітальню. Е, дуже добре ними опалювати від наших інверторів, від акумуляторів, тому що вони дуже економні. Особливо зараз на вулиці десь плюс два, плюс три в день. І ефективність у них дуже висока. Спокійно ми переживаємо відключення на акумуляторах десять кіловат годин з сумарною ємністю. І нам тепло. Вночі користуємось електрокотлом на теплу підлогу, по нічному і по електротарифу. Пізніше вам розкажу, як ми це все оформлювали, які документи потрібно. Тому залишайтеся тут. Хотів показати ще вам, як у нас підключений газовий балон. Потім покажу всередині, що у нас там стоїть газова комфорка. От такий балон. Брали композитний зі скла волокна, він йде більш безпечний. От, бачите, тут ще є редуктор на балоні. От, і гнучкий шланг. Він заходить в будинок, в стіну. Ось як це виглядає із середини. У нас основна плитка, яку ми готуємо, це електрична індукція Electrolux. І плитка, яка підключена до газового балону, який я вам тільки що показував. Отака на дві комфорочки, простенька, але все працює, все добре. Ми, якщо чесно, часто нею не користуємося. Наразі хватає цих акумуляторів, які в нас з інвертором ідуть. Тому користуємося індукцією, але на всякий випадок, на випадок довгих відключень, маємо таку газову комфорочку. Друзі, ось така в нас ситуація.
Вам дякую за перегляд. Будемо старатися знімати побільше контенту для вас. Так як це перше відео, тому прошу підтримати, підписатися, залишити коментар, поставити вподобайку. А ми для вас будемо старатися знімати дуже багато корисної інформації. В планах дуже багато вам всього розказати. Тому залишайтеся з нами і ще раз дякую за перегляд. Всім па-па!